Пострілами з гармати, співами національного гімну та політичними промовами відзначили у Чернігові День Соборності та Свободи. дев'яносто чотири роки тому було проголошено акт воз'єднання Східної та Західної України. Цей день на офіційному рівні святкують з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Проте для патріотів пам'ятною датою лишається двадцять друге лютого дев'яностого. Адже тоді вперше після років пригноблення національних почуттів українці утворили живий ланцюг від Києва до Львова. Серед них були і чернігівці.
Два-три десятки людей з Чернігова, з е, окремих районів Чернігівської області. Наша територія, яку нам виділили на цьому ланцюгу, це приблизно від тодішньої станції метро «Завод Більшовик» і так вздовж Брест-Литовського шосе ми стояли, взявшись за руки. Це ще була комуністична влада, ще був Совєтський Союз, але от люди зібралися з усієї України і продемонстрували оцю єдність, продемонстрували свою віру в майбутню незалежну Україну.
Учасники акції під різними політичними прапорами в цей день готові об'єднатися і разом святкувати соборність. Сформувавши живий ланцюг з назвами українських міст, чернігівці привітали Україну та її синів. Організатори акції кажуть, сенс соборності у єднанні українців.
Головний зміст слова «соборність України» – це все ж таки розум, розуміння і духовна соборність. І тільки тоді Україна відбудеться для нас, наших нащадків, і за мрією наших пращурів, коли ця соборність війде в наш розум, в наше сумління, в наші душі.
Україна нині незалежна держава, головне, щоб її народ відчував себе таким.
Соборність, перш за все, як казав письменник колись Гончар, це соборність наших душ. Бережіть, бережіть свої душі.
Ввечері на схилі Катерининської церкви чернігівці запалили вогниками карту України.